Кіностудія. Сатиричний комедійний серіал про блискучий і безжальний світ Голлівуду, що показує весь хаос кіноіндустрії, де комерційна вигода та мистецтво постійно суперечать один одному. В центрі подій амбітний режисер Мет у виконанні Сета Рогена, який очолює відому кіностудію, котра переживає затяжну кризу, і разом зі своєю командою намагається втримати баланс між творчими ідеями та вимогами корпоративних босів. Мет щоденно змагається із самозакоханими продюсерами, сценаристами і акторами, намагаючись при цьому справитися з власною невпевненістю та постійно потрапляючи в комічні ситуації, що виникають під час зйомок. Проте невдовзі він усвідомлює, що вся ця робота, побудована на амбіціях і конкуренції, цілком може його знищити, та все ж, мріючи створити власний шедевр, герой береться за проект, який може бути найбільшим ризиком в його житті. Це таке собі гостре висміювання кіноіндустрії, яка бореться за виживання в часи, коли митці змушені жертвувати творчістю заради комерційного успіху і де за блискучими досягненнями може приховуватися повна катастрофа.